Знайти своє місце у новому місті. Центр «ЯМаріуполь» допомагає працевлаштуватися тим, хто, рятуючись від війни, переїхав до Івано-Франківська. Як воно розпочинати життя з нового аркуша, як ніхто, знає маріупольчанка Алла Мєдвєдєва. Вперше залишити дім у Донецьку їй довелося ще у 2014-му. Тоді жінка оселилася на узбережжі Азовського моря. Втім, через 8 років збирати все своє життя у декілька валіз довелося знову.
В мене дуже було спокійне життя, майже як у всіх людей. Ми строїли плани на майбутнє, народили дитину. Ми поїхали 24 лютого. У перший день в мене чоловік військовий, він залишився в Донецькій області, а нас відправив мене, мою мати і дитину сюди. Нам надали мікроавтобус, нас було кілька сімей, і ми одразу їхали до міста Запоріжжя, там переночували кілька днів і потім вже приїхали сюди. Тут нас розмістили в гуртожитку. Ну, так ми і жили.
У новому місті ні знайомих, ні друзів Алла не мала. Обрав його для своєї сім'ї чоловік. Проте з жінкою та донькою не поїхав. Вже багато років він у лавах Збройних сил України і зараз продовжує захищати країну на Донецькому напрямку. А от дружина тепер плете маскувальні сітки. Утім, для неї це не лише волонтерство, а й оплачувана робота. Знайти її допоміг рекрутер центру «ЯМаріуполь».
Мені сказала знайома, що відкривається центр «ЯМаріуполь». Ми прийшли отримати допомогу. Також ми завжди допомагаємо, якщо приходить гуманітарна допомога, допомагаємо розвантажувати коробки з продуктами. В мене роботи не було, то я звернулася до рекрутера Миколи, і він мені запропонував роботу соціального працівника по плетінню сіток.
Працевлаштувати жінку вдалося завдяки співпраці «Я Маріуполя» та Івано-Франківського центру зайнятості. Вакансії пропонують залежно від запитів, освіти, наявності досвіду. Крім цього, відправляють маріупольців на перенавчання або ж влаштовують на суспільно корисні роботи.
Багато кому допомагаємо працевлаштуванню, сам це звертаються. Просто у нас зараз ідуть суспільно корисні роботи, і дівчат тут 5 чоловік зараз працюють. А Алла у нас працює з самого початку, з квітня місяця цих робіт. Приходила до нас як і волонтери, допомагала розвантажувати дитячу кімнату тут. Ну, така вона у нас постійна <laughs> наша відвідувач. Ну і так, що ми їй предложили, вона погодилася і вже працює. Вакансії ми запропонуємо, ну, а що там освіта яка там досвід роботи, ну таке, щоб допоможемо резюме, якщо треба зробити, вакансії підібрати, на перенавчання направити.
Разом з іншими жінками Алла сплела вже близько 90 маскувальних сіток. І хоча зараз жінка створює захист для воїнів, проте у майбутньому хотіла б знайти роботу за своєю освітою – банківським працівником. Чи повернеться після деокупації на Донеччину або ж залишиться вже на Прикарпатті, ще не знає. Проте за домом, каже, скучила.
Життя таке мінливе, що сьогодні ти тут, а завтра вже там. Я б хотіла повернутися додому.
Ну, щоб і дитина, бо там залишились його батьки, ну, майже наші всі родичі в Донецьку. Ну, звичайно, всі хочуть додому. Ну, звичайно, я сумую за своєю домівкою, за Донецьком, ну і, звичайно ж, за нашим Азовським морем.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.